Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про жінок-медиків і про такий момент, що а, чи можуть взагалі, про чоловіків я вже говорила, на чоловіків відповідно штрафи накладати за неоновлення військово-облікових даних. Так от е, сьогодні хочу поговорити, чи можуть на жінок-медиків накласти штрафи за неоновлення військово-облікових даних. Так, жінок-медиків можуть оштрафувати за неоновлення військово-облікових даних. Згідно з українським законодавством, певні категорії жінок, зокрема медичні працівники, підлягають військовому обліку. Про це ми вже говорили, я говорила в своїх попередніх відео. Це означає, що вони зобов'язані періодично оновлювати свої дані у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. За неоновлення військово-облікових даних передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Так, розмір штрафу зазвичай встановлюється Кодексом України про адмінправопорушення, і він сягає від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот. Згідно з сьогоднішнім законодавством України, жінки, які мають певні медичні спеціальності, зобов'язані стати на військовий облік до сорока п'яти років. Неоновлення даних у територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки є порушенням правил військового обліку, за яке відповідно передбачений штраф, як я вже казала, від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. Однак на сьогодні поки в Україні не було жодного прецеденту притягнення до відповідальності саме жінки-медика за неоновлення військово-облікових даних. На сьогодні жінкам-медикам рекомендується, незалежно від, по суті, віку та спеціальності, в будь-якому випадку оновити свої дані у територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки. Оскільки на сьогоднішній день, в принципі, при виїзді за кордон жінки-медики повинні, в принципі, також надати свій додаток «Резерв плюс», хоча жінкам-медикам не заборонений виїзд за кордон. Що треба знати про військовий облік для жінок? Жінки-медики, так само як і військовозобов'язані чоловіки, можуть отримати відстрочку від мобілізації, оскільки вони військовозобов'язані. Підставою для неї може слугувати виховання трьох неповнолітніх дітей або дитини з інвалідністю, або стан здоров'я, який не дозволяє служити відповідно в армії. Для відстрочки треба відповідно надати також територіальним центрам комплектування соціальної підтримки усі необхідні документи. Також хочу додати, що на облік мають стати жінки-медики усіх спеціальностей, зокрема вузькопрофільні лікарі, стоматологи, медсестри, фармацевти, провізори, медичні наукові співробітники, фізіотерапевти, медичні асистенти, масажисти, а також оператори медичного устаткування і робітники, що обслуговують устаткування з виробництва фармацевтичних продуктів та косметичних засобів. Отже, як ми зрозуміли, що на жінок-медиків також штрафи можуть бути накладені. На сьогоднішній день є, в принципі, судова практика відносно чоловіків військовозобов'язаних, і я в попередніх відео розповідала, що відносно того, що оновлення військово-облікових даних також покладається і на органи, які ведуть відповідні реєстри, це як лайф, лайфхак потім для того, щоб побудувати систему захисту у суді. Так само я говорила, що у разі, якщо навіть на вас складають адмінпротокол, то ви можете виявити бажання і оновити свої військово-облікові дані, і відповідно складу правопорушення в цьому не буде. Але я сподіваюся, що дане відео було корисне, і жінки-медики, які переживають за те, що стосовно них можуть бути складені відповідні адмінпротоколи, на них можуть бути накладені штрафи, то так, це може бути, і тому раджу вам відповідно оновити свої дані. Сподіваюся, що дане відео було корисне і все буде Україна!